Вирішив розпитати сьогодні українців, чи вони інвестують, і якщо інвестують, то як саме. Може, дадуть кілька якісних порад. А ви у щось інвестуєте?
Інвестуємо у дітей, у облігації українські і у Інтерактив, у американський фондовий ринок.
А інвестиції в дітей, який ROI показують?
Дітей, ну, це подивимось.
Дівчата, а ви у щось інвестуєте?
Поки ні.
Ну, а коли перші гроші накопичили, машина, квартира чи все-таки інвестиції?
Ну, я би спочатку на машину, а потім вже інвестиції.
Кайфушечки, а потім вже розберемося.
Так.
Розкажіть, будь ласка, а ви самі інвестуєте?
Ні, я не інвестую.
Що на слуху із інвестицій?
Криптовалюта, всякі акції, такі штуки. От Інжур є така компанія, ця інвестиційна.
Да, це ви прям просунуті.
Я дуже захоплююсь людьми, які можуть отак от посидіти на грошах, трошечки не спішити нікуди. Сама не дуже, але поважаю.
А ви у щось інвестуєте?
Так.
Розкажіть.
В криптовалюту.
Прикольно. І виходить?
Не дуже. Якщо ви, як я, каблук, то треба інвестувати в Жінку, звичайно, в жінку.
В жінку, звісно. Знаєте, що я зрозумів за годину на вулиці? Люди не стільки бояться інвестування, скільки взагалі розмов про інвестування, про гроші. Чомусь у нас це якась табуйована тема. Але коли говоримо про інвестиції, більшість не інвестує. І не інвестує здебільшого через нерозуміння, через страх, через непередбачуваність результатів, через відсутність культури інвестування, навичок і знань. Підписуйтесь, розбирайтеся, витратьте трошки часу, перш ніж витратити кошти. Тоді процес інвестування буде потім комфортним і безпечним.